Доброго здоров'я, шановні глядачі! Коли читаєш, що нам відомо про бога Велеса, Волоса, то на перший погляд складається враження, що мова йде про дві абсолютно різні особи. Один володар нижнього світу, опікун землі, рослин, урожаю, інший керує сонцем, зорями, ганяє по небу стада хмар. Символ першого – п'ятикінечна зірка, другого – триглав. Після збору урожаю плетуть Велесову бороду, отже вшановують його влітку, а взимку йому присвячений цілий тиждень після Стрітіння. Давайте з'ясуємо, хто ж такий Велес, Волос, і чому в давнину йому приділяли так багато уваги. Свята прив'язані до певних дат, а отже до календаря. Тому з нього і почнемо. Мені б дуже не хотілося, щоб ви подумали, буцімто мене перемкнуло на реконструкції, яка опублікована в сюжетах спадок 60, 61 та 62. Але розібратися, хто Волос, а хто Велес, можна лише за допомогою такого літочислення. Вибачте, в сьогоднішньому відео буде багато посилань на інформацію, опубліковану раніше. Отже, в спадку 34.1 ми з'ясували, що календар поділявся на 4 долі. Ліва половина – це територія тих, хто має надлюдські здібності, Бог і нечисть. Права чверть належить безпосередньо людям і їх душам в раю. Велес у слов'ян – це зірка темного бога, який був вигнаний з прави. Слова «вигнаний з прави» означають, що Велес знаходиться зліва від осі, вигнаний з правої половини кола. Оскільки Велес вважався богом нижнього світу, то перебуває він тут, внизу, зліва. Вважалося, що Макош – дружина Велеса. В сюжеті «Спадок 51» ми з'ясували, що територія цієї богині – права нижня половина. Тут Макош, тут Велес. Вони знаходяться поруч, тому їх називають чоловік і дружина. Відомо, що від Велесового дня починає прибувати спека. Дивимося на календар. Самі жаркі дні на наших землях настають після 12 липня, після свята Петра і Павла. Зачитую цитату. Велес є зв'язковим світів, нави і яви, провідник душ померлих до світу нав і звідти приносить отрочат.
В християнстві таким зв'язковим світів є Петро, який вирішує, кому куди. Він стоїть на воротях з ключами від раю. Про аналогічні ворота розповідає Велесова книга. Зачитую. Вночі Велес іде по сварзі, по молоку небесному, іде до чертогу свого і в зорях сідає до воріт. Ім'я Велеса також зустрічаємо в слові, речному христолюбцем, апокриф має назву «Ходіння Богородиці по муках». Давайте з'ясуємо, чому в цьому творі, який присвячений мукам Матері Ісуса, присутня згадка про Велеса. Це, з одного боку, явне поєднання християнства з язичництвом, а з іншого – доказ того, що церква перейняла обряди язичників і тільки назвала свята іншими словами. Повернемося до теми календаря. Отже, ми з'ясували, що Велес займає ліву нижню чверть. Пращури називали її пеклом або ж чистилищем. В цій же долі кола знаходиться 28 серпня, Успіння Пресвятої Богородиці. Біблія нам каже, що за 3 дні до смерті мати Ісуса проходила очищення. Якщо припустити, що під цими словами мається на увазі не очищення молитвою, а проходження через чистилище, то тоді зрозуміло, чому апокриф має назву «Ходіння Богородиці по муках». Це означає проходження через муки пекла. Хочу, щоб мої слова зрозуміли правильно. Сприймайте їх не як те, що Богородиця реально побувала в пеклі, а як те, що в конструкції календаря присутнє чистилище і що 3 дні до 28 серпня належать пеклу. Тобто це спосіб збереження інформації про конструкцію древнього літочислення. Чому це так важливо? Бо такий календар, коло, заповнене числами, відображає закон, за яким створено наш світ, а червоними датами на ньому позначені дуже важливі енергетичні лінії, через які ми проходимо на протязі року. Продовжимо про Велеса, і ви самі переконаєтеся в правоті моїх слів. Почнемо з Велесової бороди. Під час жнив на полі залишали незжатими кілька пучків колосся і, зв'язавши їх стрічкою, клали на них хліб на рушнику, як пожертву і подяку за добрий врожай. Ця пожертва називалася сота, тобто найменша частинка, символічна від урожаю. Дамо десятину отцям, а соту на Велеса, пише автор Велесової книги. В рідновірському календарі присутні декілька свят Велеса. Почнемо з 9 травня.
Оскільки мова йде про соту, то давайте відрахуємо від цієї дати 100 днів, від 9 травня. Все коло поділено на 40 сегментів, тому це 1, це 40, це 80. 81, 82, 83, 84, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Потрапляємо на 18 серпня, якраз період збору урожаю. Тепер зрозуміло, чому пожертва в сотий день має назву сота. Якщо по цій лінії, яка розділяє 17 і 18 серпня, пройти в зимовий цикл, то ми бачимо добре відомі нам християнські свята 4 грудня введення в храм Пресвятої Богородиці і 14 січня обрізання Господнє. Ще одна дата Велеса за календарем рідновірів – 6 грудня. Ось воно. Лінія переходу між 5 і 6 числом дає нам знову ж 14 січня, про яке вже йшла мова, 14 жовтня Покрова, це уже теплий цикл. Переходимо по цій же лінії сюди 7 Різдво Іоанна Предтечі і 25 грудня Різдво Христове. Наступні дати в календарі рідновірів 4 лютого і 11 лютого. Стосовно 4-го, то воно стоїть на одній лінії з 25 грудня, з Різдвом Христовим. А що таке 11? Його лінія в літньому циклі виводить нас на 28 серпня Успіння Пресвятої Богородиці. Як ви знаєте, за 3 дні до своєї смерті Богородиця почала процес очищення, підготовку до смерті. Відрахуємо 1, 2, 3. І по цій лінії перейдемо на інший бік кола. Ось так. Отримаємо 7 квітня, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Його можна розуміти як відправну точку або ж підготовку до народження. Тобто це є лінія, тут відправна точка підготовка до народження, а тут підготовка до смерті. Крім цього, в зимовому циклі на цій же лінії 15 лютого Стрітіння.
Науковці з'ясували, що в дохристиянські часи Велесу присвячували цілий тиждень після Стрітіння, яке за астрологічним календарем настає 2 лютого. По-перше, дата знаходиться на одній лінії, знову ж таки, з 25 грудня. А по-друге, відрахувавши 7 днів, тобто тиждень, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ми потрапляємо на одну лінію з 21 вересням, Різдвом Пресвятої Богородиці. А вона, в свою чергу, знаходиться на одній лінії з 19 січня, хрещенням Господнім. Пам'ятаєте, вище йшла мова про літню соту або ж про літні 100 днів. Давайте пошукаємо їх в зимовому циклі. Рік в древньому літочисленні починався 1 листопада. Ніч переходу від 30 жовтня до 1 листопаду – це перехід від живого теплого циклу до мертвого холодного. Ці дати знаходяться на одній лінії і немов місток зв'язують живе з мертвим. Згідно з легендами багатьох народів світу, у ніч проти 1 листопада душі покійників повертаються на землю і блукають вулицями. Це свято здавна називалось Хеллоуін. Однак в Україні існувала інша схожа подія – Велесова ніч. У слов'янських племен дохристиянської Русі України існувало свято – це ніч, коли Білобог передає свої повноваження Чорнобогу, покровителю темряви, ночі, сна, зла, зими. І лише Велесу дано знати сили та таємниці їх обох, двох сторон різних світів. Тому саме він є покровителем цієї ночі, коли мертві, живі і ненароджені зустрічаються в одному нашому світі. Тепер давайте відрахуємо від 1 листопада 100 днів. Починаємо. Перший день, 40-й, 80-й, 90-й, 100-й. Сотий день після Велесової ночі виводить нас на лінію, яка пов'язує 21 вересня з 19 січня.
Залишилася лише одна червона дата, про яку ще не йшла мова – 11 вересня. Але думаю, що тут особливо нема чого пояснювати. Це свято перебуває на одній лінії з 12 липня. Тут усікновення голови Іоанна Предтечі, а тут сатанинське число 13. Висновки з усього вище сказаного зробити не встигаємо, тому перенесемо це на наступне відео. А для того, щоб послідовність ланцюжка інформації не зникла, випускаю одночасно обидві частини. Туди ж переноситься пояснення, чому символами Велеса є п'ятикінечна зірка і триглав. А також спробуємо з'ясувати, яка дата Різдва правильна.